Вітаю тебе, футбольна Україна! Ми всі з вами, шановні друзі, нарешті дочекались. Збірна України стартує у фінальній стадії чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять. Сьогодні ми з вами у Лілі на стадіоні П'єр Моруа. І сьогодні у нас неймовірний футбольний вечір. Україн, гімн України.
Remain standing for the national anthem of Germany.
тринадцятий Томас Мюллер, восьмий Месут Езіл. Футболіст, який цілком ймовірно влітку Валенсію покинув. один нуль, Мустафі виход, виводить. Мустафі в ту зону влітає м'яч, але збірна Німеччини з лівого флангу. Варіювати темп гри, яка прекрасно знає, коли. Оборони Боатенг і Мустафі. В середній лінії Хедіра, Крос, опорники. Попередні п'ять. Збірна Німеччини, в якій працював Йоахім Льов. Чудові габарити цього футболіста зараз небезпечно. Хедіра пробиває Шевчука. Звісно, якраз от та ситуація, коли воротар – це пів команди. На Ярмоленка. Гектор проти Ярмоленка. Ярмоленко. Зміщується в центр. Віктор Коваленка, лінія Сем'ян пробиває. І в останній момент, потрапивши до списку Михайла Фоменка, до тренувального табору. І тут це теж, мусимо сказати, грамотно підставляється пов'язкою, але Йоахім Льов говорив перед матчем, що капітаном команди є Швайнштайгер, так він не зіграє. Подача, Швайнштайгер! Не можу повірити своїм очам. Бастіана Швайнштайгера побачити там в контратаці так далеко в тридцять один не сподівався. Шокуючий фінал, збірна Німеччини обігрує команду України два нуль. Шкода Мустафі і Бастіан Швайнштайгер, який навіть не спітнів у цьому поєдинку, вийшовши на заміну вже компенсований арбітром час. Приносить Німеччині перемогу.